А я їм тільки коричневий цукор. Я так часто, <laughs> всі на мене подивилися, я не їм і коричневий цукор. Просто раніше дуже часто всі думали, що якщо коричневий цукор, що якщо він такий ось дорогий, то він якось не так діє і якось ми не так набираємо вагу. А цукор весь діє однаково. Від цього ми теж будемо набирати вагу, це теж буде поганий для нас у великій кількості. Коричневий від нашого цукрового бурякового може відрізнятися тільки ступенем рафінації. Наш звичайний цукор, він проходить п'ять ступенів рафінації, там немає вітамінів, мінералів, там все вже очищене, це просто суто цукор, який особисто я майже не використовую в своєму житті. Я беру природні цукри. А це не очищений, тобто потенційно вітамінів і мінералів може бути трошечки більше. Є ще кокосовий цукор. От в кокосовому цукрі найнижчий глікемічний індекс, тобто із всіх видів цукру він буде підвищувати рівень цукру найповільніше, середній п'ятдесят п'ять. Але глікемічне навантаження, хто проходив мій інтенсив по діабету, ті знають, глікемічне навантаження тут таке саме, як і в інших цукрах. Але в цукрі кокосовому є вітаміни і мінерали, тобто з точки зору вітамінів і мінералів це трошки буде корисніше. Тому не варто думати, що ну, естетичніше, певно, коричневі, але на той, на тій півкулі є тільки ем, тросник, у нас ем, буряк. Тому головне доза, да? Не більше тридцяти грамів на добу. тридцять грамів – це дві столові ложки. Але це не означає, що ви їсте тістечка, їсте фрукти цілий день, їсте буряки, різні макарони і взяли собі і з'їли дві, наприклад, столові ложки. Так не працює, це навпаки забагато. Ми маємо їсти більше фруктів, більше цукрів із фруктів, або з того самого бурячку, і з'їсти там на день одну цукерку, або невеличке-невеличке таке тістечко, не сто грам, а таке прям маленьке. Тоді воно буде безпечно. Цукор, питання в кількості все-таки. Пішли.